Ось такі аплікатори внесення добрив зараз виготовляємо, скоро вже відправляються до клієнта. До речі, багато хто сперечається про ефективність таких кронштейнів. Навіть серед наших клієнтів є ті, що вже працювали і реально бачать ефект, ну є і навпаки. Все якби індивідуально, від умов залежить. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Це саме аплікатор під сівалку Horsch. Є певна відмінність від стандартних. Маю на увазі ті, що встановлюють на просапні John Deere. Різниця основна у точці кріплення. Тут це ось така рама, без виступів, як у стандартного. Власне, це дозволяє його встановлювати на такі сошники. По технічним характеристикам, ці диски більшого діаметру, зроблені з хардоксу, щоб працювали довше. На дисках є спеціальний анкер, який входить в ґрунт, і вже за ним йде трубка з нержавійки, тобто нормально буде працювати з добривами і по вологому ґрунту. А от анкер формуватиме канавку і водночас захищає систему подачі. Також із відмінностей зі звичайними тут є чистик, щоб диск та робоча область завжди працювали без перешкод. Такі аплікатори, до речі, і на інші сівалки підходять. На кінзи, до прикладу, бо місце кріплення схоже. Якби для чого застосовується, казати сенсу немає. Назва сама за себе говорить. Підпишіться. Далі показуватимемо більше цікавих апгрейдів до сільгосптехніки.